У Лозівському районі розпочато підготовку до проведення призову громадян України на строкову військову службу. Як повідомив на нараді сільських та селищних голів заступник Лозівського військового комісара Артем Требесов, в Лозівському районі проводяться заходи щодо призову юнаків тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження.
Відправці до військових частин підлягають юнаки, які до дня відправки досягли двадцяти, двадцяти років і не мають права на відстрочку, та старших осіб, які не досягли двадцятисемирічного віку і не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу. Попередній наряд військового комісар, комісаріату на призов складає сорок шість чоловік. Наряд для Лозівського району складає вісімнадцять чоловік. Підлягає виклику з району чотириста вісімдесят вісім чоловік.
Заступник військового комісара на нараді підкреслив, що сільським і селищним радам треба проводити більш якісну роботу щодо призову у Збройні сили. Зокрема, детально роз'яснювати батькам призовників, з якого віку здійснюється призов, що строковики не направляються до зони проведення антитерористичної операції.
Также сразу хочется отметить, что первоначально, как призывник только приходит на областной сборный пункт и, и будет направленный для прохождения воинской службы в дальнейшем в учебные, в учебные или воинские части, то ему сразу будет выплачено две минимальных зарплаты. Также за ним сохраняется место работы, если он работает официально, и средний заработок.